У Миргороді відбувся урочистий мітинг, присвячений відкриттю меморіальних дошок випускникам ліцею імені Тараса Шевченка, які загинули у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України. Вшанувати пам'ять загиблих випускників ліцею зібралися рідні та близькі воїнів, педагоги і учні, представники влади та громади. Усі вони об'єдналися біля стін рідного навчального закладу, щоб схилити голови у скорботі і подяці тим, хто віддав життя за свободу та незалежність України.
Майже через рік ми знову на цьому місці, щоб відкрити ще 4 меморіальні дошки. Кожна така дошка – це біль в громаді, це біль в серці і в душах рідних, це щоденні сльози рідних. І, на жаль, ця війна забирає найкраще. І дійсно, на цих світлинах, на цих дошках світлини і імена справжніх чоловіків, патріотів. Сьогодні ми вшановуємо їхню пам'ять, дякуємо їм за самопожертву, за те, що дійсно віддали найцінніше – своє життя, для того, щоб ми могли жити, працювати і навчатися на рідній нами землі. І ці дошки будуть символом для нас, для учнів ліцею, для наступних поколінь, щоб пам'ять про них живе в наших душах і в наших серцях. Вічна пам'ять загиблим героям, а всім нам сили, терпіння і віри в перемогу.
Віднині на фасаді ліцею додалися меморіальні дошки чотирьом випускникам, які віддали своє життя за Україну. Штаб-сержант Олег Лутохін, який загинув у вересні 2024 року на Донеччині. Солдат Антон Бучинський, який поліг у жовтні 2024 на Луганщині. Солдат Антон Пушкарьов, загиблий на війні у січні 2025 року під час виконання бойового завдання. Солдат Антон Виборнов, який у лютому цього року віддав життя на фронті під час виконання бойового завдання.
Пам'ятаємо усіх героїв в цілому, всіх захисників, які полегли на війні, яку ми не чекали. Це вже другий мій товариш Міша Сіміняк і Антон Пушкарьов. Вони для мене однаково абсолютно були товаришами просто від, не знаю, як кажуть, від Бога, так. Можу тільки попросити всіх, себе в першу чергу, реально, давайте не забувати, цінувати, донатити, робити все, що ми можемо, з кожного це все починається. Вічна пам'ять, не забуваємо, пам'ятаємо.
Пам'ять полеглих героїв присутні вшанували хвилиною мовчання. В той момент над ліцеєм лунали удари метронома, символ тиші і скорботи.
Сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять і відкрити меморіальні дошки нашим чотирьом полеглим воїнам, захисникам України, які віддали життя за нас з вами, за наше майбутнє та за майбутнє наших дітей.
Олег Лутохін, Антон Виборнов, Антон Пушкарьов, Антон Бучинський. Вони віддали своє найцінніше життя у боротьбі з російським ворогом, який кожного дня намагається знищити нашу Україну, забрати в нас майбутнє, забрати в нас свободу. Ще ці чотири янголи, чотири воїни, які приєдналися до небесного нашого війська.
Слово від колективу ліцею імені Тараса Шевченка мала директорка навчального закладу Ірина Шевченко. У своїх промовах вона згадала хлопців як відданих синів України, щирих друзів і надійних людей, які з юних літ мріяли про мирне майбутнє.
Ми плачемо разом з осінню, тому що сьогодні ми говоримо про тих, хто колись був нашими учнями, нашими випускниками, просто дітьми. А зараз вони наші янголи, які оберігають нас з небес, наші янголи, які віддали життя за те, щоб у нас була можливість стояти міцно на своїй рідній землі. Світлі обличчя, усміхнені погляди, хлопці, які так хотіли жити, але зрозуміли, що найперше, що вони повинні зробити, це захистити. Захистити тих, хто залишився тут, в Миргороді, в інших містах. Захистити тих, хто зараз сидить за партами. І ми дуже хочемо, щоб наші учні були завжди вдячні цим хлопцям, які поклали своє життя за те, щоб Україна процвітала. Ми віримо в це. Ми віримо в те, що вони і справді там на небесах чують наші слова, чують наші молитви. Вони разом з нами, пам'ятаємо їх, ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо.
Меморіальні дошки нагадуватимуть учням і вчителям про випускників, які не повернулися з війни, але назавжди залишилися частиною шкільної родини.